Як один на смс відповісти. що порадиш? Будь спок. Що? Надійшли емоджі. Добре, Буду спок. Вітаємо у потаємному світі ваших смартфонів, де ми емоджі, живемо і працюємо. Тут кожен виконує свою роботу. Головне бути на висоті і не лежати. Нове повідомлення. Викликаємо тю! А! Кого мене? А! Що він робить? Він не дує мотів. У мого друга Геліка невеличка проблемка. Круто! Як у тебе це виходить? Отака от у мене фішка. Ти нам допоможеш. За мною треба зіскочити з телефону і знайти програмний код. Дорогу! Спочивайте з миром. Спершу треба підібрати пароль адміна. Як звуть дівчину Алекса? Її звуть Тіна. доступі Регіна? Поліна. Я хочу сказати кончіта, але насправді це звучить якось лажово. Ти мені подобаєшся таким, який ти є. Ніхто не покине телефон! У мене багатий внутрішній світ. Може, тому і емоцій в мене багато. Що це таке? Кенді Краш. божественна, смакота. Пальчики. Я більше не їстиму цукерок ніколи в житті. Дай п'ять, не роби цього. Навіть не думай, вона там уже була. <плес> Синько, а що треба зробити після туалету? Невже руки помити? Микло б я така кулята! <плес>